Спинальна м'язова атрофія тривалий час була вироком, і лише нещодавно у світі з'явилися ліки.
На дореєстраційному етапі в Україні було прийнято рішення компанією-виробником про те, що впродовж 2 років діти в Україні, які мали діагноз СМА першого типу, були забезпечені лікуванням. Цей препарат показав свою ефективність. Було прийнято рішення про придбання препарату за державні кошти. Стартувала міська програма.
На 24 рік ми підтримуємо людей, які мають діагноз СМА другого типу, завдяки компанії Roche, яка вийшла з пропозицією дофінансовувати 50%.
За сприянням Андрія Івановича Садового, нашого мера, було розширено міську програму по забезпеченню для дорослих людей. І ми дуже тішимося, це, що Назар Гусаков якраз увійшов в ту міську програму.
На сьогоднішній день у нас 4 мешканців міста Львова забезпечуються таким життєво необхідним препаратом. З них 3 дітей і одна людина старшого віку.
Усвідомлення своєї хвороби та необхідність боротьби за кожний рух та видих робить їх життя надзвичайним.
Я люблю завжди жартувати, що СМА і спінальна м'язова атрофія – це як твоя колишня. Було добре, але вже так не буде. І це хвороба, яка постійно тебе з'їдає, як би ти цього не хотів. Це потрібно прийняти, і як швидше людина це прийме і почне жити з прийняттям цього, це насправді буде легше і особисто їй, і родині, з якою вона мешкає, і всім тим, хто її оточує.
Хвороба є агресивна, вона прогресує. І ми дуже раді і тішимося тому, що є змога для покращення підтримки стану його здоров'я.
За півроку, мабуть, точно не стало гірше. Коли ти починаєш лікуватися препаратом в 29 років, ти вже втратив дуже багато своїх фізичних можливостей. Але чим швидше людина починає себе підтримувати медикаментозно і чим швидше отримає лікування чи від держави, чи власноруч буде намагатись купляти ці ліки і щось робити, тим краще. Бо тим довше ти будеш мати фізичну активність на тому рівні, як належить.
Хвороба не має бути перешкодою, це лише особливість людини.
Людина, яка прагне жити, боротися, прагне працювати, дуже соціалізована.
До 18 років я був максимально типова людина з інвалідністю, яку в нас прийнято бачити. Потім я зрозумів, що я таке життя приймати не хочу і не збираюся. Я собі подумав, що в мене не так три речі, які першочергово важливі для того, аби я виходив за рамки свого обмеження і своєї скутості. Я хочу поміняти ліфт, Пандус зробити і прибудинкову територію. Це був довгий шлях, близько 3-4 років, але і ліфт замінений був, і пандус, і зроблена прибудинкова територія. Після цього я зрозумів, що на цьому я зупинятися не хочу.
Всі можливості додаткові, які створюються, йдуть з прямої комунікації. Тобто, коли ви зустрічаєтеся з людиною, розмовляєте і розумієте потреби, починаєте відчувати, що насправді у вас є чудові можливості це зробити.
Цього року з'явилося соціальне таксі. Я цією ідеєю зародився близько 7 років тому, а 5 років тому почав працювати над її втіленням. Ця автівка повинна вивозити нас за рамки наших обмежень. Ми маємо їздити нею куди захочемо, на футбол, в театр. Ми маємо долати ті стереотипи, які навіяні нашим суспільством, що люди з інвалідністю якісь такі, не такі, і вони не мають таких самих потреб.
Для таких людей ми можемо давати надію, щоб люди не думали про минуле, не думали про завтрашній день, а думали про речі, які насправді зможуть дозволяти їм більше, ніж вони дозволяли до цього.
Те, що в нас інвалідність, це не означає, що ми інші. Ми такі ж самі, як і всі люди. Ми закохуємося, ми піднімаємось, ми падаємо, ми розчаровуємося, ми працюємо. І, власне, мета полягає в тому, аби після себе залишити максимально важливих та потрібних для нашого суспільства соціальних думок, вчинків та дій.
Слід, який залишає людина після себе, залежить лише від неї.